Мяу-детектив, це я, Percivald, ваш рудий гуру логіки та пухнастого шарму з остаточним розкриттям найзагадковішої справи в історії нашої квартири. Загадки зниклого світанку. Мій вірний і трохи виснажений від нічних магічних експериментів асистент Кузька наразі затишно дрімає у схованці за книжковою полицею. Але його геніальна, хоч і дивакувата думка допомогла мені розпутати цей клубок таємниць. Після моїх нічних спостережень за Кузькою, коли він збирав фрагменти світанку та змішував їх зі зниклими дзвінками, я зрозумів, що наш домовик не просто бешкетує, він творить. Але що саме? Моя котяча інтуїція підказувала. Те, що він створює, має певну мету, адже домовики – істоти практичні, хоч і з власними дивацтвами. Наступної ночі я вирішив продовжити спостереження. Я прикинувся, що сплю біля вікна, але мої очі, як два смарагди, пильно стежили за кожним рухом Кузьки. Він знову з'являвся, тримаючи в своїх маленьких долоньках ще один мерехтливий фрагмент світанку та кілька дзвіночків. Цього разу він прямував не до вікна, а до моєї улюбленої дряпки. Я був шокований. Що він збирається перетворити мою територію на якийсь магічний об'єкт? Кузька почав старанно працювати. Він прикріплював дзвіночки до ниток, нанизував на них світлячки світанку, а потім підвішував ці конструкції до кігтеточки. Це була якась химерна блискуча мобільна установка, що тихо поблискувала і мерехтіла. Нарешті, коли його шедевр був готовий, Кузька відступив назад і оглянув свою роботу. На його обличчі було таке задоволення, наче він щойно винайшов вічний двигун. «Ось!» – вигукнув він тонким голосом, помітивши, що я не сплю. «Тепер Percivald буде мати свій власний світанок і дзвіночки, щоб його розбудити, а не цей ваш людський світанок, що завжди то запізнюється, то ховається за хмарами». Я був вражений. Отже, загадка була розгадана. Кузька не просто збирав світло і звук, він створював персональні світанки. Мабуть, він втомився від того, що Роман і Анна постійно скаржилися на похмурі ранки, і вирішив взяти справу у свої кудлаті лапки.
І мої зниклі дзвіночки та погані світанки – це все були лише інгредієнти для його грандіозного винаходу. Зранку Роман і Анна, звісно, не помітили нову прикрасу на моїй драпці, але я знав. Кожного разу, коли я проводив лапою по цим блискучим елементам, вони видавали тихий дзвін, а крихітні світлячки мерехтіли, нагадуючи мені про Кущину магію. І тепер, мої дорогі глядачі, коли ви бачите, що сонце не хоче сходити, або якщо зникають дзвінкі предмети, знайте, десь у вашому домі, можливо, працює такий же домовий винахідник, який збирає світло і звук, щоб створити свій персональний шедевр. Ось така вона наша квартира в Петропавлівській Борщагівці. Місце, де кожен день це нова загадка, нове відкриття і нова порція сміху. З нами ніколи не буває нудно, чи не так? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної містичної, але завжди комічної історії життя рудого детектива Percivald та його геніального асистента Кузьки. І напишіть у коментарях, яка наступна винахідницька ідея, на вашу думку, спаде на думку нашому Кузьці. Мяу і до нових ще більш неймовірних розслідувань.